Sich auf den Standpunkt des anderen zu stellen. Стати на місце іншої людини. Тому що як рідко ми робимо це. Ми раді часами, роками не говорити з іншими людьми, а з рідними, з дочкою, з сином, з подругами, з найманими працівниками, бізнес-партнерами. Ми роками можемо не говорити з ними і зіпсувати відносини, да, скасувати все, викинути людину з життя, замість того, щоб просто дві людини стали на місце іншої і зрозуміли ту біль, яку переживають ці дві людини, да? По-різному, як вони бачать цю ситуацію.